Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «ЗнайомтесьБлище» і в студії Анжеліка Нестерчук. Обласна громадська організація «Благодійний фонд «Зігрій любов'ю дитину» набирає обертів. Я нагадую, що це спільний проект влади та бізнесу, спрямований на вирішення найболючіших проблем багатодітних сімей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пріоритетним завданням проекту на 2008 рік президент України визначив вирішення житлових та інших проблем багатодітних сімей, які виховують 10 та більше неповнолітніх дітей. Головою правління організації «Зігрій любов'ю дитину» є Ольга Сердюкова. Ольга Сердюкова добре знана в області своєю благодійною діяльністю, нагороджена Міжнародним орденом Лаври Слави другого ступеня, срібною медаллю за незалежність, має орден другого ступеня за вагомий вклад та виховання дітей України. В минулій нашій програмі ми розповідали про родину Корнійчуків, котра потребує покращення житлових умов. Сьогодні ми нагадаємо про візит влади та благодійного фонду «Зігрій любов'ю дитину» до цієї сім'ї. Згадаємо, в яких умовах жили люди. А потім порадіємо візиту голови обласної державної адміністрації Юрія Забели, котрий разом з головою правління благодійного фонду Ольгою Сердюковою вручив родині Корнійчуків ключі від нового будинку. 3 місяці Ольга Сердюкова очолює громадську організацію «Благодійний фонд «Зігрій любов'ю дитину» та переймається проблемами багатодітних сімей. А їх в нашій області 38, 17 з них потребують поліпшення житлових умов. Так, в селі Головино Черняхівського району проживає родина Корнійчуків, де виховуються 11 дітей. Представники влади та бізнесу разом з Ольгою Сердюковою завітали до цієї дружньої родини, щоб переконатися, що ця сім'я як ніхто потребує покращення житлових умов.
Сьогодні ми знаходимося в багатодітної родини Корнійчук. Ця родина, яка потребує поліпшення житлових умов. Я вам хочу сказати, це родина віруюча, але ми сьогодні побували і побачили, в яких умовах вона сьогодні живе.
Головне питання, яке ми маємо вирішити, це питання облаштування нового житла для сім'ї. Я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено, і Юрій Володимирович Забела, голова обласної державної адміністрації, буде мати можливість і нагоду вручити ключі від нового будинку для цієї прекрасної багатодітної родини.
Родина Корнійчуків – це Тетяна Іванівна, Андрій Михайлович, котрий на даний час знаходиться на лікуванні, бабуся та 11 дітей. Тетяна Іванівна народилася в селі Головино, закінчила школу, училище і деякий час працювала поваром. Вийшла заміж.
Від 87-го року по сьогоднішній день в мене народилося 11 дітей, яких я дуже люблю, які вони в мене помощники і слухняні дітки. Дівчинка старша навчалася після 9 в Житомирі, так і продовжує зараз заочно. Остальні навчаються в Головинському вищому професійному училищі, трьох діток, четверо школяриків, один ходить на підготовчу і двойко ще остаються вдома. Всі ми дуже дружні, любимо один одного, так як ми живемо у цій невеличкій хатинці. Я дякую Богу, що Бог розположив людей і серця їхні для того, щоб нам мати більше приміщення. Ми дуже раді, дуже вдячні всім, хто задействовано в цьому питанні, щоб нам надати більше житло.
Гості приїхали не з пустими руками. Акціонерне товариство «Житомирпиво» подарувало одяг дітям, а від благодійного фонду «Родина» отримала кухонний комбайн. Але головним подарунком був будинок зі світлими просторними кімнатами. В цьому будинку на даний момент проживає родина Володимира Дмитровича Буката, котра має двоє своїх дітей та 5 прийомних. Цей районний будинок сімейного типу переїжджає в нове житло, яке побудував господар родини. Тетяна Іванівна, вам подобається будинок?
Дуже сподобався. Я думаю, що всім моїм, навіть якщо вони побачать, дуже сподобається, що дійсно славний будинок в восторгі. Дякую. Дякую Богу і вам всім, що дійсно я не бачила ще такого ніде. Рада. Спасибо.
Я хочу сказати, за цей час, дуже короткий працює фонд, зроблено дуже багато акцій. Сьогодні ми придбали сім'ї в Орепах Данюків, сім'ї Данюків в Орепах будинок, який вони сьогодні вже мешкають. Ми з ними підтримуємо зв'язок. Вони дуже задоволені цим проєктом. І дякуючи фонду, дякуючи такої програмі, я думаю, що у нас буде опрацьовано на сьогодні 38 сімей, є 17 сімей, які потребують поліпшення житлових умов. Ми будемо працювати над цим проєктом. Я хочу дуже подякувати всім меценатам, які підтримують цей проєкт. Тому я запросила сьогодні телебачення, щоб цей проєкт був прозорий. Дякую вам за підтримку. І я думаю, що наші сім'ї будуть задоволені в рішенні цієї дуже важкої, складної проблеми. Дякую всім меценатам. Я конкретно кожній людині надіслана буде інформація за використані кошти, які надійшли до фонду. І прошу, звертаюсь до всіх, допоможіть нам в вирішенні цих питань.
І от в переддень Дня захисту дітей ми знову в селі Новосілки Черняхівського району. На радісні події. Голова облдержадміністрації Юрій Забела та голова правління благодійного фонду Ольга Сердюкова вручили ключі від нового будинку родині Корнійчуків, а ще пилосос та безліч іграшок дітям.
Хлібом і сіллю зустрічала родина Корнійчуків дорогих гостей в новій оселі.
Ми передали будинок, який куплений за кошти благодійного фонду «Зігрій любов'ю дитину». І я думаю, що це вже другий будинок, не думаю, а це другий будинок в області, який передається, і на цьому зупинятися дійсно не будемо разом з фондом. А фонд цей це завдання держави і підприємництва поповнювати, будемо говорити, цей фонд для того, щоб покращити житлові умови тим сім'ям, в яких 10 і більше дітей, а взагалі покращити такі житлові умови в нашій області потрібно 25 сім'ям. Двом сім'ям вже покращені, залишається 23. Я маю таку нагоду вам сказати, що ми будемо, можливо, кожен тиждень, а можливо і два рази в тиждень робити такі кроки стосовно того, що будемо передавати ті чи інші будинки багатодітним сім'ям, яких 10 і більше дітей.
Я дякую за такий благословенний день, який настав у моєму житті. Я щаслива і дякую Богу, що Бог подарував мені таку хорошу маму, яка турбувалася про мене і про мою сім'ю, і яка допомогла нам придбати цей будинок. Я думаю, від всієї сім'ї, що мої діти всі согласяться, і що вони щасливі, що вони переїдуть у такий просторний, гарний будинок завдяки такій хорошій людині, як Ольга Станіславовна. Я дякую за цей фонд «Зігрій любов'ю дитину», який є в нашій країні. І я дуже вдячна їм і прошу, щоб не тільки моя сім'я ощасливилась, щоб дав Бог, щоб багато сімей придбали собі житло, щоб радувались, щоб воспитували своїх дітей в любові, в радості, в мирі, щоб це було на возростання країни, щоб було все в радість. Я щиро вдячна.
Я хочу додати і доповнити, сказати, все ж таки ще раз подякувати <clears throat> нашому голові обласної державної адміністрації Юрію Володимировичу Забелі, нашому, тому що це такий спільний проєкт, і спільний проєкт і влади, і бізнесу, і нашим меценатам, які підтримують нас, і нас 23 ще треба придбати, і ці сім'ї, вони для нас, для мене особисто вже зовсім рідні і близькі. І я знаю кожного, як звуть, і піклуємося за них. Ну, дай Боже, щоб це все воплотилось в наше життя.
Дякую.
Я дякую Ольгі Станіславовні за те, що вона вчора приділила мені багато уваги, за те, що вона якби, ну, як щось рідне, як щось особливе, тому що вчора ми довго перебували в Чернігові, і вона мене забрала до Житомира, і сьогодні підбадьорювала, щоб навіть вплин моїх екзаменів, вплин моєї учоби, я повинна бути з сім'єю, повинна розділяти цю радість. І я дякую тобі, дякую за те, що Бог благословляє кожну людину, особливо Ольгу Станіславовну. Я думаю, що він буде надалі благословляти і ще буде багато-багато проєктів, які вони зможуть реалізувати і принести користь суспільству, користь Україні. І це буде благословенням не лише для нас, а й для них. Тому що робити добро людям – це вже є щастя.
А зараз ми вирушаємо в село Горщик Коростенського району, де на нас чекає родина Ярошенків. Родина Ярошенків – одна з багатодітних родин Коростенського району. Олена Михайлівна, Микола Юхимович та їх діти – 7 дівчаток та 5 хлопчиків. Перше враження від родини та будинку – гостинність та охайність у всьому – на подвір'ї, на городі, в оселі.
Діти дуже ввічливі, ну, дуже поважають один одного і батьки, і відчувається оця атмосфера. Я завжди з задоволенням приїжджаю сюди, тому що оця атмосфера такого, знаєте, взаєморозуміння, взаємоповаги батьків до дітей, дітей до батьків, вона дуже відчувається, передається. І дай Боже, щоб в нас в країні було побільше таких славних родин.
Цей гарний будинок господар побудував своїми руками. Все тут зроблене з любов'ю, з любов'ю до дружини, до дітей, взагалі до людей.
Я дуже щасливий тим, що, перш за все, я з Богом. По-друге, те, що я маю дуже чудову мою дружину. І ми зустрілися 23 роки назад, ну трошки раніше ми знали один одного, і в 85-му році ми вже одружилися. І в нас було бажання мати велику сім'ю. Це не просто так спонтанно, що так трапилося, як буває, що каже, о, так сталося. У нас було бажання, тому що я виріс в великій сім'ї, нас було 8 дітей у батьків, я маю 3 брата і 4 сестри. Лена теж виросла в сім'ї, де їх було 6. І я вдячний Богу за те, що ми маємо таку сім'ю, вдячний Богу за те, що маю чудову таку дружину. І ми любимо один одного, любимо своїх діток. І Дякуємо Богу за підтримку, дякуємо Богу за державу, в якій ми живемо.
Я щаслива, що маю такого чудового чоловіка. Ну, перш за все, нас дуже об'єднує те, що у нас є одна ціль, ми любимо Бога, і на цьому фундамент нашої якби сімейної любові. І нам це дає набагато <laughs> більше і сили, і ну, це є якби істочник нашого життя.
Ольга Станіславна Сердюкова, голова правління фонду «Зігрій любов'ю дитину». Вона не просто піклується, кожна багатодітна родина проходить через її серце.
Проект «Зігрій любов'ю дитину» крокує знову по життю. І сьогодні ми знаходимося в Коростенському районі в селі Горщик. Я дуже здивована, коли приїхала сюди, в цей район, тут 4 многодітної сім'ї. Це одна із них – сім'я Ярошенка. Сім'я, яка виховує 12 дітей. Сім'я, яка самотужки побудувала собі будинок. Сім'я з великою, глибокою духовністю, яка вразила моє серце. Ми зараз знаходимося в цьому парніку, де знаходяться рози. І кожна, кожна роза, вона вирощена їхньою любов'ю, їхнім трудом. Я хочу сказати, що сьогодні цей дом також опрацьовується фондом, де буде добудова цього фонду, опрацьовується. Ми шукаємо також гроші на фонд, щоб допомогти. Знову звертаюся до меценатів, тому що такі люди повинні сьогодні бути жити в державі. І це наше майбутнє, це виховані діти шикарні, які пішли і зайшли в моє серце, як рідні, як свої. Дякую вам всім за те, що за цей спільний проєкт. Дякую вам за телебачення, що я сьогодні цією радістю можу поділитися з нашими людьми, які бачать, що не все так в нашій державі погано, а все ж таки є духовність, велика духовність, яка зігріває серця.
Я вдячний Богу за цю зустріч з нашими друзями, які стали нашими друзями, за Ольгу Станіславівну, за цей фонд, за те, що він став існувати, за ініціативу Віктора Ющенка, нашого президента, якого поважаємо і молимося. Це наша привілегія молитися за владу. Хай Бог благословить всю нашу владу, щоб вони поступали мудро, чемно, і для цього необхідна мудрість від Бога. І вдячний Богу за те, що цей фонд завітав в нашу хату.
Наша програма завершується. Ми будемо сподіватися, що мрії родини Ярошенків здійсняться. З вами була Анжеліка Нестерчук в програмі «ЗнайомтесьБлище».